Вітаю! Середина липня і плодоносять практично вже всі сорти ожини. Ранні вже практично відплодоносили, середні набирають кольору і дозрівання, і потихеньку вже починають перші ягідки пізніх сортів з'являтися в чорний колір. Ну, звичайно, ще не встигли. Сьогодні знімаю відео, якби показати візуально, чим ми можемо поплатитися, коли не нормуємо пагони. Звичайно, що весною чи осінню, якщо ви обрізаєте, дуже шкода різати товсті, гарні пагони. Але вже не перший рік я помічаю, що ці пагони абсолютно зайві, коли збираю ягоду. Якщо навіть самому куштувати, хочеться, щоб вона була, ну, не тільки дрібною, а й все ж таки такою, на вигляд, гарненькою і по величині теж. Тому зараз покажу ягоди з одного ж того самого куща, але з різних частин. Найбільша ягода кущ, звичайно, видає це знизу. Знизу, тому що харчування, вода і так далі йде з самого низу. Але зауважую в кожному відео, що хоча б до сорока сантиметрів треба всі вітки видаляти, тому що вони будуть лежати на землі. Зауважую, але сама часом лишаю, щоб впевнитися <laughs> все ж таки в тому, що треба їх видаляти. Ось, е, і е, це стосується не тільки таких великих сортів. До речі, зразу підемо до натчеза, да? Зразу підемо до натчеза. О, його практично все об'їли. Зараз зніму ягідку. Ой. Знизу. Ось. Ну, це не саме більше, ну, скажімо так, не маленька. Натчез. І зніму ягідку. Ось натчез. Ось. Натчез. І зніму ягідку саме з натчеза, де лишена тонка вітка. Тонка вітка. Ось. Дивіться. Знімаю. Там, де тонесенька віточка лишена. Тепер дивіться, в чому різниця.
І то натчез, і то натчез. Чесно, збираю на продаж. І ось таке от зібрати кілограм, от по спеці це взагалі вбитися можна. Ці, звичайно, що набагато краще збирати. Але вони саме знизу. Ось дивіться, вам покажу. Ось. Тобто, де плодушка відходить, плодушечка відходить знизу, тільки вона ось не торкається в мене землі, бачите? Ось така ягода. І де лише зверху, ось така мілюзга. Щоб рослина не затрачувала свої сили, бажано все-таки вирізати ці пагони. Я скуштую. М-м. Класний натчез. І ще покажу, наприклад, один сорт. Сорт бжезіна. Він сам по собі невеликий. Зараз візьму. Сам по собі невеликий, але в мене є, наприклад, клієнти, які дуже його люблять, замовляють саме бжезіну. Ось це бжезіна. Ось я зняла її ягідки. А тепер покажу вам. Так, куди ж це так покласти? Добре, тут покладу. І тут лишила ось таке. Ось навіть зразу відріжу, щоб не рвати. І дивимося на ягідку. Дивимося на ягідку. Це бжезіна і це бжезіна. Навіть якщо клієнт любить бжезіну, чи ви її полюбляєте, то все ж таки, ну, велика різниця між одною і тою самою ягідкою. То що ось це назбирати дуже проблематично. Розумієте? І я розумію, що різниця в сортах є, і величина ягоди є, і кожен сорт має свою величину ягоди. Але якщо лишати тонкі вітки або лишати їх забагато, чіпляти е, там в три-п'ять метрів, так, як пагін видає, будете мати ось таке, а то ще менше ось таку ягідку. І тут уже вирішувати тільки вам. Е, в цьому році вирішила проекспериментувати. І це Бо Джозеф.
Ось він. Це пізній сорт. Ну, він настільки потужний. Дивіться. Оце одна плодушка. Одна плодушка. Ось вона. Одненька. Подивіться. Що я лишила одну вітку. Ось вона йде, оця одна вітка, показую. Так як був видалений тут виноград, лишила одну вітку. Щоб подивитися, скільки вона може потягнути. Ну, побачимо, як воно дозріє, але бачу, ягідка трішки менше, не так явно, як в Бжезіні. Тобто, чим мілкіший сорт сам по собі, тим його більше треба нормувати. Ось такі, це одна плодушечка, це ось одна віточка, і оце пішли плодушечки. Ось таким чином він в мене росте. Подивлюся і, напевно, що не буду такого робити більше. Ну, занадто, занадто. Це вже так. Ну, ось таке, такий горох, він взагалі нікому не потрібний. Е, можливо, коли ви тільки починаєте вирощувати, вам хочеться, щоб було більше ягоди. Але коли ти вже її вирощуєш, е, ну, намагаєшся із року в рік все-таки дивитися на свої помилки, е, прищіпувати свою жадібність і все ж таки різати. Ось такі. Ось такі. Це одна плодушка. Ось Джозеф. Ну, він буде десь через недільки три, я так думаю, в готовності, щоб його зняти. Ось така ягода в нього. Сорти різні. Звичайно, що треба вивчати, дивитися, які вам саме більше підходять. Саме краще мати ранні, середні і пізні. І вже тоді вибирати, які вам по смаку краще. Ось дивлюсь, у мене кандидат на виліт – це джамбо. Це взагалі, ну що це за ягода? Це ж не ягода. Хіба це може бути ягода? В цьому році я питала родичів на рахунок лісової, тому що в нас шикарна ожина лісова на Поліссі, росте в лісах.
Коли гаряче, вона дуже сильно сохне і дуже скоро проходить. І навіть коли її збирали в пік, ціна була літрової баночки, здається, п'ятдесят чи шістдесят гривень. А в півлітровій баночці це десь п'ятсот грам. Тобто реальна ціна навіть лісової ожини, за якою ніхто не доглядає, сто - сто двадцять гривень кілограм. Ну, така політика в цьому році. Так що для себе, враховуючи, скільки вона має вітамінів, і взагалі, що ягода дуже безпроблемна, єдине, що вибрати місце, час від часу поливати, і вона віддячить вам гарною ягідкою. Так що ось тройна корона вже починає, досить теж велика ягода. Ну, не маленька, скажімо, взагалі. Ось це середній. Середньопізній, я б навіть сказала. Ось така. Але вона ще зелена. Непогане навантаження. Та взагалі всі сорти класні. Просто треба підібрати саме той, що вам підходить. По-перше, якщо це для власного використання, хоча б, щоб вам по смаку. Ось, уже скоро буду знімати лохтей. Це ж той, що в мене в тіньку, той, що такий зеленющий-зеленющий був. Так, він меншенький, бачите, ну він сам по собі така ягідка невеличка. Хоча от в тіньку, бачите, я його довго збираю, тому що е, тут він довго стигне. А на сонці, на сонці я вже його обдерла. Практично весь познімала. Ось так. Зараз вже буду вирізати вітки на ранніх сортах. Так, це у нас на сьогодні оседж. Теж спочатку така перша булька зріє. І теж от хочу показати, лишила зараз сонце. Довгі вітки, теж не варто цього робити. Знизу ягода набагато грубша. Ось, покажу вам. Ось, це оседж. Тому, якщо йдуть рекламні ролики, звичайно, що беруть ось цю ягоду, а ніяк оту, що зверху начіплену маленьку. Ось, це оседж.
Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.